Вітаю учнів, учнів сьомих класів, всіх тих, хто разом з нами повторює геометрію сьомого класу. Ми з вами сьогодні розглянемо невеличкий параграф, параграф дванадцятий з підручника сьомого класу для нової української школи «Рівність геометричних фігур». Деякі, скажімо так, аспекти цього питання вам відомі з попередніх класів, зокрема із сьомого класу, також з першої частини сьомого класу, дещо для вас буде нове. Загальне означення рівних фігур. Ми знаємо з вами з попередніх наших класів, із п'ятого класу, і з початку сьомого класу, що два відрізка називають рівними між собою, якщо вони мають однакову довжину, а два кута називають рівними між собою, якщо вони мають однакову градусну міру. Але до поняття рівності геометричних фігур можна піти і із загального положення. Розглянемо два рівних відрізка А Б і К Л, довжини кожного з яких по два сантиметри. Уявимо, наприклад, що відрізок А Б накреслений на прозорій плівці. Переміщуючи плівку, відрізок А Б можна сумістити з відрізком К Л. Отже, рівні відрізки А Б і К Л можна сумістити накладанням. Так само накладанням можна сумістити два рівних між собою кута. Ви бачите, це дванадцять один суміщено два рівних відрізка, дванадцять два малюнок суміщено два рівних кута. Таким чином ми приходимо до загального означення рівних фігур. Геометричні фігури називають рівними між собою, якщо їх можна сумістити накладанням. Зауважимо, що це загальне означення рівних геометричних фігур не суперечить означенням рівних відрізків і рівних кутів, які ми, в принципі, знаємо і, можна сказати, з п'ятого класу. Ми зразу приступимо до невеличкої вправи. Виміряйте довжини відрізків А Б і С Д на рисунку та встановіть, чи рівні вони. Ну, ви знаєте, що в цьому редакторі трішечки треба час, щоб виміряти. Тут не, не, комп'ютерне вимірювання, воно відрізняється від реального. Отже, тут приблизно відрізок А Б вісімдесят три міліметри, я зразу буду це записувати. А Б вісімдесят три міліметри. Тепер буду міряти, вимірювати довжину відрізка С Д. Ну, знову таки, комп'ютерне вимірювання нам каже, що С Д також вісімдесят три міліметри. Тому я буду готувати вже відповідь, відповідь. Чи виміряйте та встановіть, чи рівні вони. Ну, відповідь рівні. Можна грамотно написати рівні між собою. О, у мене трішечки транспортир заважає.
І лінійка нам вже не знадобиться. Тепер попрацюємо у другий пункт. Виміряйте кути М і Н на рисунку та встановіть, чи рівні вони. Давайте виміряємо. Значить, ми почнемо з кута М, але знову таки комп'ютерний спосіб, він не дуже швидкий. Так, значить, кут М нам показує, ну, п'ятдесят градусів. Кут М п'ятдесят градусів. Кут Н. Це наша перша задача, це друга. Кут Н. Так, ну поки відеоуроки до одинадцятого класу зніму, навчуся користуватися цими <laughs> віртуальними інструментами. Кут Н сорок два градуса. Ми бачимо, що кут М не дорівнює куту Н. Транспортир мені вже теж не треба. Кут М не дорівнює куту Н. Тут можна написати як висновок, що вони рівні, ці відрізки. Кут М не дорівнює куту Н. Виміряйте та встановіть, чи рівні вони не рівні. Отже, така перша практична вправа. Подібні вправи ми з вами в тому числі і в п'ятому класі, навіть в п'ятому класі виконуємо. Перший пункт нашого теоретичного матеріалу був, був фактично повторенням і узагальненням. Ми дізналися про рівність, про поняття рівності будь-яких двох геометричних фігур, а наш наступний пункт – це дуже важливий пункт – рівність трикутників. Розглянемо це питання. На нашому малюнку трикутник, який ліворуч, трикутник А Б С, рівний трикутнику К М Л, бо кожен з них можна накласти на інший так, що вони збігатимуться. Усі елементи трикутника А Б С рівні елементам, відповідно, рівні елементам трикутника К Л М. К М Л. І е, воно представлена така табличка, дуже важлива. Ми маємо рівність шести основних елементів трикутника. Три сторони трикутника А Б С дорівнює трьом сторонам трикутника К М Л, а саме А Б дорівнює К Л, А С дорівнює К М, Б С дорівнює Л М. І три кути трикутника А Б С дорівнює відповідно трьом кутам трикутника К М Л. Кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л, а кут С дорівнює куту М. Це можна записати за допомогою нашого звичайного знаку рівності. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л. А далі буде дуже важливе зауваження. Ті сторони і ті кути, які суміщаються при накладанні трикутників, будемо називати відповідними сторонами і відповідними кутами.
Має значення порядок запису вершин рівних між собою трикутників, який встановлюється рівністю відповідних кутів цих трикутників. А саме, давайте більш детально подивимося на наш малюнок. У нас є запис кут трикутника А Б С дорівнює трикутнику К Л М. Це означає, що кут А дорівнює куту К. Вони стоять на перших місцях у нашому запису. На других місцях у двох трикутників стоять кут Б і кут Л. Вони теж рівні між собою. На третіх місцях у нашому записі стоїть кут С і кут М, вони теж рівні між собою. Цей запис, який запропонований вгорі, він правильний. Якщо ж я б записав, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Л К М, то це б означало, що кут А дорівнює куту Л, кут Б дорівнює куту К, а кут С дорівнює куту М. На нашому малюнку це не так. І ми зразу почнемо закріплювати дано трикутник, можливо, я трішечки збільшу, ну так не вийде. Дано трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д М, доповніть записи. Ну, записи я можу, мабуть, я скопіюю, але хочу зауважити, що в таких задачах, особливо коли ми бачимо перший раз таку задачу, цілком можливо, вам знадобиться малюнок. Все ж таки, я його заготував. Цілком можливо, що в подальших, при подальшому розв'язуванні таких задач вам цілком достатньо буде просто дивитися на запис. Давайте все-таки один трикутник у нас буде червоні вершини А, тільки я візьму жирніше, А, Б, Л. А інший такий, що вершина С відповідає, точніше кут С відповідає куту А, тому я його ставлю от сюди. Д відповідає куту Б, тому я ставлю сюди, вони на других місцях. А Л відповідає куту М, вони на третіх місцях. І коли ми зробили такий малюнок, то цей запис, я думаю, ви заповните дуже швидко. Кут А дорівнює куту С, кут Л дорівнює куту М, ми просто дивимося на малюнок. Кут Б дорівнює куту Д. А Л, сторона А Л трикутника дорівнює С М, Б Л дорівнює Д М і нарешті А Б дорівнює С Д. Ще раз хочу підкреслити, що цілком можливо, що в подальших задачах або деякі учні можуть просто дивитися отут на першому місці А, а тут С. Тому кут А дорівнює куту С, наприклад.
Давайте я все-таки випишу. А якщо нам треба сторона, яка дорівнює стороні Б Л, то Б на другому місці, L на третьому цій стороні дорівнює Д М, тому що у другому записі D у нас на другому місці, М на третьому. Але все ж таки я розраховую на всіх учнів, я дуже хочу, щоб всі учні зрозуміли ці задачі, тому я вам пропоную все-таки з малюнком, можливо, для декого з учнів цей малюнок вже буде навіть і зайвий, можливо. Я спробую скопіювати умову, щоб її не переписувати. Отже, у нас є ось такий малюночок, і нас просять, трішечки я, нас просять на рисунку зображені трикутники доповнити записом. Тут трішечки хитріше. <clears throat> Ми бачимо, що сторона А С на нашому малюнку, от я її можу червоним взяти, спробую зараз взяти червоним. Сторона А С позначена однією рисочкою, а тут однією рисочкою позначено сторона Л М. І ми можемо використати ту властивість, яку ми ще не знаємо, проти рівних сторін лежать рівні кути. І тоді нам зразу стане легше. Тобто ми можемо тоді сказати, що проти сторони А С лежить у нас кут Б, а проти сторони Л М лежить кут К. І якщо мені тут треба буде писати, в мене тут буде три букви. А, Б, С дорівнює. І оскільки Б дорівнює К, я можу заповнити друге місце. На другому місці в нас буде К. Двома рисочками тут позначено сторону А Б. Хотів би я взяти блакитне, але промазав. Сторона А Б. А тут двома рисочками позначена сторона К Л. Проти А Б лежить кут С, а проти сторони К Л лежить кут М. Тому кут С і кут М рівні між собою, сюди в нас попадає М. Ну, нарешті, на те, що залишилось? Залишилась літера Л. Ось я її сюди поставив. Ми з вами можемо, коли написали, перевірити. Давайте перевіряти. Перша, друга літера А, Б, тут перша, друга Л, К. Давайте я навіть випишу. Дивимося на малюнок. Чи позначено ці сторони на малюнку як рівні між собою? Позначені.
Друга третя Б С, тут друга третя К М. Чи дорівнює відрізок Б С відрізку К М на малюнку? Дорівнює. Перша третя літера А С, перша третя Л М. Чи дорівнює відрізок К С відрізку Л М? Дорівнює. Отже, ми завдання з вами виконали правильно. А у другому завданні нам треба написати трикутник, який дорівнює трикутнику Л М К. Вже ми можемо скористатися нашою, нашим першим записом. Кут Л дорівнює куту А. І я тоді на перше місце тут маю поставити А. Кут К дорівнює куту Б. І тоді я Б ставлю тут на третє місце. Ну, а М дорівнює С, тому на третє місце, на друге місце я ставлю С. Отже, шановні учні, дуже корисна задача. Вона не така проста, як могла б здаватися. Порядок запису, давайте ми повернемося все-таки до слайду, має значення порядок запису вершин рівних між собою трикутників, які встановлюються рівністю відповідних кутів цих трикутників. Наш четвертий номер. Відомо, що трикутник С Б Т дорівнює трикутнику М А Д і даються деякі кути одного трикутника, деякі кути іншого, знайти невідомі кути трикутників С Б Т і М А Д. Ну, ви бачите, що я зробив заготовочку малюнка, але проставляти кути я не буду все-таки. Я хочу, щоб цю заготовочку використали ті учні, які не можуть поки що без малюнка розв'язувати. А ми спробуємо все ж таки цю задачу, цю задачу розв'язати, але я трішечки загубив курсор, розв'язати за допомогою аналізу нашого запису. Давайте проаналізуємо наш запис. Отже, С Б Т, трикутник С Б Т дорівнює трикутнику М А Д. На першому місці у першого трикутника С, а у другому М. Це означає, що кут С дорівнює куту М. І давайте можна так от написати, а потім дивитися, що нам дається. Нам дається кут С, тому ми можемо знайти кут М. На другому місці в нас Б, а тут А. Це означає, що кут Б дорівнює куту А. Що нам дається? З цих двох кутів нам дається А. Раз дається А шістдесят градусів, то ми можемо знайти кут Б шістдесят градусів. А на третьому місці в нас тут Т, а тут Д. Тому Т дорівнює, кут Т дорівнює куту Д, нам дається кут Д, тому кут Т ми можемо знайти сімдесят два градуси. Ну, давайте все-таки напишемо відповідь. Тут давалися три кути, два кути одного трикутника, один кут іншого трикутника, і ми знайшли відповідно кут М тридцять вісім градусів, кут Б шістдесят градусів і кут Т сімдесят два градуси. А наша наступна задача, вона досить схожа і вона зі сторонами. Вона зі сторонами. Ну, давайте, наприклад, ці задачі все-таки поставимо, зробимо малюнок. К Д М, такий як кут К у нас на першому місці кут А, можливо, це допоможе. Хоча ми могли би і без... Більш багато учнів можуть обійтися без малюнка. Кут Д такий, як кут Б, і кут М такий, як кут С. Тому я розставив вершини другого трикутника відповідно до, ну, тобто кут вершини другого відповідно до вершин першого, а ця відповідність зумовлена рівними кутами. Тепер я можу прямо на малюнку, це в нас шість, це в нас десять, а А, Б дев'ять. Тому далі фактично майже на автоматі Д К дорівнює А Б і дорівнює дев'ять сантиметрів. Ось вони рівні сторони. Невідома сторона А С дорівнює К М і дорівнює шість сантиметрів, а невідома сторона Б С дорівнює Д М і дорівнює десять сантиметрів. Я можу написати відповідь К Д. Е, так, ні, ну давайте не буду писати. Значить, К Д дев'ять сантиметрів, А С шість сантиметрів, Б С десять сантиметрів. Тобто я вам показав дві простенькі задачі, четверта і п'ята, два способи оформлення з малюнком, без малюнка. В цьому місці маю сказати абсолютно традиційну фразу, яку я кажу в усіх, ну, багатьох своїх відеоуроках з п'ятого, шостого, сьомого класу. У мене вже їх багато цих відеоуроків. Фраза полягає в тому, що, шановні учні, ви прилаштовуєтесь до тих вимог, які вам пропонує ваші вчителя, ваш вчитель, ваша вчителька. Якщо такі задачі вчитель вимагає розв'язувати виключно з малюнком, будь ласка, робіть це. Якщо вчитель дозволяє такі задачі розв'язувати без малюнка, значить ви маєте право працювати з відповідними кутами, і в кого є, скажімо, можливість розв'язати без малюнка, в кого виходить розв'язати без малюнка, розв'язуйте, будь ласка, без малюнка такі задачі.
Наша наступна задача досить цікава, вона, ну, дещо незвична буде нам. Я, давайте я випишу умову. К Д А трикутник дорівнює А Д К. У нас і ліворуч літери К, Д і А, і праворуч літери А, Д і К. Тобто трикутник ніби дорівнює сам собі, але це ж не завжди так буває. Має значення порядок літер. Наприклад, якщо я візьму добре нам відомий прямокутний трикутник і напишу, що тут кут К, тут А, тут Д. А в нас кут К, загубив курсор, кут К, кут К, кут К дорівнює куту А. Виконується це на моєму малюнку? Звичайно, ні. Тобто ми приходимо до того, що в цій задачі є якийсь секрет. А секрет нам підказує питання до задачі, чи є у трикутника К Д А рівні кути. Кут К дорівнює куту А, а якщо ми візьмемо треті кути, то ми фактично прочитаємо те саме. Перша літера К, а тут перша літера А, значить кут К дорівнює куту А. А якщо ми третю вершину візьмемо, то кут А дорівнює куту К, тобто ми нічого нового не дізнаємося абсолютно. Тому друге ми писали, тобто друге фактично підтверджує перше, і я можу зразу у відповідь написати, чи є рівні кути. Так, можу навіть вказати, кут А дорівнює куту К. Друге, чи є рівні сторони. Ну, давайте дивитися. Перша, друга літера К, Д. Сьогодні в мене не, не дуже планшет хоче працювати. Не хочу кольори брати інше. На жаль, ну що поробиш? К Д дорівнює А Д. А мені колір дуже треба. Пробую мишкою взяти. Щоб вам краще пояснити, взяв мишкою. Значить, у нас тут К Д перша, друга, а тут А Д. А якщо ми візьмемо друга, третя Д А, а тут друга, третя Д К. Давайте розбиратися. Ми дізналися, що К Д дорівнює А Д, і дізналися, що Д А дорівнює Д К. Тобто наша друга, скажімо, друга частина нашого речення є фактично підтвердженням першого.
Чи є у трикутника рівні сторони? Так, ка де дорівнює а де. І це ми вже можемо використати у наступній задачі, яка фактично є задачею на обчислення. Трикутник А Д С дорівнює трикутнику Д А С. Що це означає? Давайте дивитися. А Д С дорівнює Д А С. Давайте виписувати. Перша, друга літера А Д у першого трикутника. А тут перша, друга Д А. Дізналися ми щось нове? Ні. Сторона дорівнює сама собі, А Д дорівнює Д, просто один раз так написали, інший раз так написали. Нічого нового, інформації нуль. Перша, третя літера у першого трикутника А С, тут перша, третя Д С. О. Дещо нове. Друга, третя це Д С, а у цього друга, третя А С. Тобто ми з вами приходимо до того, що оце і оце це одне і те саме, фактично. І ми бачимо, що у трикутника є дві однакові між собою рівні за довжиною сторони. Ми можемо від руки зробити малюнок. Я вже зроблю від руки. А Д це сім сантиметрів, а А С і А Д і Д С рівні між собою. Ну, можливо, хтось з учнів захоче це знайти за допомогою рівняння, будь ласка. Якщо мені учень знайде за допомогою рівняння, я йому оцінку знижувати не буду. Але, звичайно, А С, А С ми шукаємо. Да. Треба від периметра сімнадцять відняти довжину сторони А Д, поділити на два. Я вже в загальному вигляді зі сторонами писати не буду. Отже, відповідь у цій задачі п'ять сантиметрів. Дуже хороша задача, вона відносно проста, якщо розуміти, звідки, звідки це береться, вона відносно проста. Але такі задачі я особисто люблю давати на самостійних контрольних роботах. Ну і наша крайня задача на сьогодні, вона, на мою думку, ще більш цікава. Прочитайте, будь ласка, умову, а я такими великими літерами напишу. Трикутник А Д К дорівнює трикутнику К А Д, Д К п'ять сантиметрів, а периметр трикутника А Д К ми будемо шукати. Давайте подивимося, що цікавого ми можемо здобути. Перша, друга літера – це А Д, а тут перша, друга К. Значить, тому А Д, сторона А Д трикутника дорівнює стороні К А. Чудово. А потім в нас є Д К це друга, третя, а тут Д К, а тут друга, третя, А Д. Тобто Д К дорівнює А Д. Ну, давайте дивитися. А Д сторона і К А дорівнює, і Д К дорівнює. Тому ми робимо висновок, що це такий особливий трикутник, у якого А Д дорівнює К А і дорівнює Д К. Ну, ми в п'ятому класі вчили, так, такий трикутник називається рівностороннім. Просто ми його властивості в п'ятому класі не розглядали. А от в сьомому класі ми їх будемо розглядати, але трішечки пізніше. І оскільки всі сторони цього трикутника рівні між собою, і ми можемо зробити висновок, що рівні між собою вони по п'ять сантиметрів, ну, то периметр. У мене сьогодні проблема з переключенням кольорів, як ви бачите, чомусь. Тому ми можемо знайти периметр. Периметр трикутника А Д К п'ять помножити на три, п'ятнадцять сантиметрів, що і є відповіддю до нашої задачі. Дуже хочеться, щоб все працювало, але планшет, техніка не завжди, на жаль, працює ідеально. Шановні учні, цей невеличкий урок добігає свого кінця. Перша, друга, третя, четверта задача на ваших екранах і з п'ятої по сьому. Щиро сподіваюся, що цей невеликий урок він був для вас корисний, і забігаючи наперед, можу сказати, що він ще й грає роль підготовчого уроку до нашого наступного уроку, до нашого наступного параграфу. До нових зустрічей!